Я адвокат Дмитро Мамчик і сьогодні вам поясню, хто зобов'язаний пройти повторне ВЛК, чи має ТЦК право вас штрафувати і як правильно захиститись, навіть якщо ви ще нічого не зробили. Я супроводжую клієнтів в податкових, адміністративних і мобілізаційних спорах, щодня консультую з цих питань і одразу скажу вам, тут не все так просто. Законодавство змінилось, так, але не всі обов'язки прописані чітко, а дії ТЦК часто виходять за межі закону. Тому розберемо все покроково. Закон, наслідки, варіанти дій, жодної паніки. Що вимагає закон номер 3621? Він передбачає, що громадяни України віком від 25 до 60 років, які раніше були визнані обмежено придатними, зобов'язані пройти повторну ВЛК до 5 червня 2025 року. Це не рекомендація, це формалізований обов'язок. Немає значення, чи маєте бронь, відсрочку, чи працюєте. Винятків немає, крім осіб з інвалідністю та тих, кому ще не виповнилось 25 років.